Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, чи дозволяється водієві жовтого автомобіля повернути ліворуч так, як це зображено на малюнку? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Дозволяється. 2. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Червоний та синій стоять перед світлофором, а водій жовтого автомобіля має намір їх випередити та повернути на перехресті ліворуч. І повернути ліворуч на перехресті дозволяє зелена стрілка наліво, увімкнена одночасно з червоним сигналом на основній секції. Через червоний сигнал, власне, і зупинилися синій та червоний автомобілі, водії яких мають намір проїхати прямо. Так от, повернути ліворуч водієві жовтого автомобіля дозволяється. Але тут питання, чи дозволяється йому зробити це з трамвайної колії попутного напрямку, попередньо об'їхавши два стоячі автомобілі. За відповіддю ми звернемося до пункту 11.8 правил дорожнього руху, де зазначається, що по трамвайній колії попутного напрямку дозволяється рух за умови, що це не забороняється дорожніми знаками чи розміткою, а також під час випередження чи об'їзду, коли ширини проїзної частини недостатньо для цього. Нижче у цьому ж пункті говориться, що поворот ліворуч або розворот також мають виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками 5.16, 5.18 або розміткою 1.18. От і виходить, що даний пункт повністю дозволяє водієві жовтого автомобіля зображений маневр. Якщо, звісно, це буде безпечно та не створить перешкод трамваю. Мої вітання усім, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.